Покажу вам, як реалізований в цьому будиночку санвузол. Тут були використані матеріали не супер дорогі, а ціна якість, плиточка, яка до сих пор сама популярна в Епіцентрі. Щось в районі 500 гривень, 600 за квадратний метр. Тут ми розіграли отак штучною травою з LED підсвіткою. Ну і так досить воно симпатично, як на мене, виглядає. Унітаз пристіновий, то є не дешевий унітаз, то унітаз коштує приблизно як інсталяція. Бошовська стиральна машина, бойлер брали звичайний, Атлантик, ну він, в принципі, на 80 літрів він з собою справляється зі своїми задачами конкретно. Рушникосушка, не пам'ятаю, скільки вона коштує, але щось в районі 4000 гривень. Рукомийник стандартний і дзеркало. Душова стійка Q-Tap.